Розкажи, будь ласка, що ти так уважно дивишся?
А, дивись, е, роблю Mazda, і ну, ті, хто в темі, вони знають, що на Маздах, е, на багатьох, е, гравітекс, він такий, ну, міленькою такою структуркою.
Що тут?
Він не повинен бути крупний, такий, як, наприклад, на вагах там і на різних інших других машинах. Тобто він ще навіть заходить отаким маленьким розпилом сюди всередину. Для того, щоб це все зробити, оскільки ми тут міняли частину порогу, це виходить, прийшлося зробити в декілька етапів. Тобто спочатку звичайним пістолетом для гравітексу, ну, після виготовки наніс гравітекс на ту зону, де він повністю був знятий, для того, щоб підняти цей рівень. Потім це все перегрунтував, вишліфував, щоб воно стало рівненьке. І ось зараз уже, дивіться, наношу гравітекс зовсім другим способом. Тобто беру інший краскопульт і розводжу гравітекс. Ми використовуємо, до речі, на водній основі, який не є шкідливим. І наношу його ось таким міленьким, щоб він був повністю потім як заводський. Ось, наприклад, можу ще на крилі вам зараз показати.
Це такий, я дивлюсь, складний процес, так?
Так, і тому воно, ну, займає трошки більше часу, ніж звичайний. Ось отак воно виглядає, якщо це придивитися, ну, ближче, і ну, тоді це більш видно.
Угу, угу.
Він буде мілкий, гладенький, тобто такий, як, ну, максимально приближений, такий, як має бути з завода.
Текстуру таку, так? Профі.